Наркос Золотоноша. Віталік вірив у знаки, навіть більше, ніж вірив своєму народові, президентові та грошам.
Треба розвивати аграрну Черкащину.
Та звісно треба, ти свою картоплю вже викопав.
Не люблю копать, люблю косить.
Косить всі люблять, особливо бабло.
Давайте підсумуємо. Кедина гора приватизували. Красногірський.
Віджали, повернули, відкат отримали.
Ринки.
Ай не не, ай не не.
Гарно попрацювали. Заслужили на нагороди. Тобі час на пенсію. Буси скінчились. Бери бубен. Він майже новий. Товариші, прошу уваги. Іра – наш останній бастіон. За розкрадання гуманітарки, за кришування ринків, за відкати на підрядах нагороджуємо тебе орденом за корупцію.
Що, справжній орден? Та де там? Сам переробив зі старої монети в п'ятдесят копійок.
Розібрались. Тепер про людей подумати треба. Скучно они живут, без фантазії.
Ай не не, ай не не.
Люблю косить. Україну врятує продуктивне село.
А йому хтось сказав, що закон прийнятий тільки в першому читанні. Прокидайся, нас пов'яжуть. Накрийся бубном твоє депутатство.
Україну врятує продуктивне село. Люблю косить.
Під Золотоношу на Черкащині правоохоронці накрили найбільший врожай конопель за всю історію незалежності – сім тисяч вісімсот кущів для наркотичного зілля. Цікаво, що поле з незаконним врожаєм охороняла група невстановлених осіб, якою керував ведмідь у міліцейській формі. Втікачі-зловмисники покинули гітару та обкуреного можновладця, прізвище якого посилено приховується місцевою владою.